Доброго дня! Зараз буде відео для тих, хто вирощує капусту на переробку. Отже, кого цікавить переробка, залишайтеся з нами. Про що ми хочемо зараз поговорити? Про нову нашу капусту «Креатор». Це спеціалізований гібрид для переробки. Тобто, що значить спеціалізований? Це перше, це вал, тобто він великий, крупні, гарні качани, вони важкі, сім, вісім, дев'ять кілограм. Друге, це висока концентрація цукрів, то що класно йде на квашення, ну і біла структура всередині. А зараз давайте оцінимо умови вирощування, в яких він попав і що виросло. Ви бачите, що тут у нас забур'яненість, хвощ, дуже були проблеми з заливанням, і не дивлячись на це, коренева система креатора, вона все-таки створила оцей отакий величезний, гарненький качанчик. Отже, це гібрид з гарною кореневою системою. Є стійкість до фузаріозу, досить стійкий до трипсів, на наше здивування, тому що наче колір такий зеленуватий, але ну, чистота дуже гарна. Хороші результати вирощування як на заході України, так і на півдні, на Одещині люди дуже задоволені ним. Вегетаційний період гібриду «Креатор» сто двадцять — сто двадцять п'ять днів. Ну, зараз на цьому полі близько ста двадцяти. Ну, давайте зріжемо, подивимося, що він має всередині. Бачимо, які тоненькі листочки, надзвичайно тонкі білі, те, що шукає переробка. Отже, вирощуйте «Креатор», цей надійний, чудовий, класний, солодкий білий гібрид для переробки.